Пацани, я їду просто в Мерседесі, поняли? Просто в Мерседесі. Щас собі ще трохи зроблю кондиціонера. О, то, хлопці, по кайфу, по кайфу взагалі. Фу, хорошо, як на вулиці жара така, а мені, бляха, нормально вообще. Кончиком, кончиком я тако пальця ноги нажимаю на педаль і все, і він прям Мерседес просто. На першій передачі ще тако їде. То самий новий Ловол. п'ятдесятка, сама-сама нова. З максимальною комплектацією, з кондиціонером, з реверсом, з усім. І навіть не хочеться на ній газу давати, розумієте? Тако їдеш просто. Дивіться. Просто. А? В якому тракторі ви такі ще? Ви в М Т З ваш так може? Мужики, по-моєму, не може ні хрена ваш М Т З так. Гідропідсилювач працює, а? Мені треба його зараз поставити файно і пофотографувати. А, на сайт. Я, бачите, їду так обережно, тому що тут фактично пів, пів квартири в Києві. Якщо так розібратись. Ой, ні, ну, конечно. Конечно. Бачите, які ще фотони, до речі. Хто не знав, які ще випускаються фотони. Я це зараз покажу. Тут видно чи не видно тако? Ліпить бляха то сонце. Т Б чотириста чотири, чотириста п'ятдесят чотири, шістсот чотири. Вот. сімсот чотири, сімсот п'ятдесят чотири. Тобто, а, это модельний ряд всіх ловов, які є. Т Б триста. То все кабінники. Т Б то все кабінники, хлопці. Я не знаю, де ви бачили ще такі, но то дійсно фотон п'ятсот чотири C N C масою дві з половиною тонни. дві з половиною тонни, виготовлені четвертий місяць двадцять четвертого року. Сама свіжа поставочка у нас на сьогодні. Ой, тракторця. Ну і кабіна, звісно. Сидіння це дуже зручно, дуже комфортно, дуже м'ягенько. Великий зіп. Комплект, бачите, тут йдуть ось фільтра.
Всі фільтра. Плюс такий чемодан. Чемодан, бачите, запечатаний, щоб нас не вкрали плоскогубці. Такі якісь люди недобрі. Вот. І, звісно, підемо до мотора. Бачу, як одне задоволення. Одною рукою, тако двома пальцями відкриває капот. У нас чотирьохциліндровий двигун. До речі, що стосовно мотору А чотириста дев'яносто вісім В Т. От бачите, хто казав, що чиста п'ятдесятка там є, який має бути мотор. Отож, дивіться. Чиста п'ятдесятка А чотириста дев'яносто вісім В Т, тобто чотириста дев'яносто вісім блок. І емблема ловолівська, фотонівська, верніше, ось литьё, відповідно, на моторі. О, тобто то оригінальний, оригінальний трактор. Тут, бачите, як все зашито файно, тут закрито. Навіть під капот. Ну, коротше, тут все зроблено. Тут теплоізоляція зроблена, шумоізоляція. Кондиціонер, решетка кондиціонера. Крила, бачите, на яких держаться в кронштейнах. І де тримаються крила. Тепер подивіться на цей редуктор, на цей міст. То просто, то вам треба не на нуль п'ять, а на одиничку знімати, щоб ви ж зрозуміли. Отако. О. Оце редуктор, то мій кулак. От то мій кулак, то редуктор. Бачите? Так само. Зараз піду ззаду покажу, ви попутаєте взагалі. Ззаду. Ззаду. Сцепка раз. Сцепка два. Ну пальці зняти, щоб не, не, не той не загубить. Тут ще, бачите, в комплекті є кустик. А от тяги на трьохточку. Циліндри гідравлічні, примусові, фільтра, розширительний бачок. Все продумано до мелочей. Серійні номера. Все, кабіна, сама кабіна стоїть на подушках. А вони амортизують ще. Тобто їхати в, ні, в ньому, їхати в цьому тракторі взагалі одно удовольствие. І бачите, як сама, ну, сама, сама сталь, ви бачите, я думаю, тут багато не треба балакати, щоб ви зрозуміли, що то а, вещь, то апарат. Вот, такий тракторець. А, комплектується у нас гідровиходи быстросъёмні, дві пари на розеточку. А, ще плюс додатково.
Трьохточечка, примусове навісне, примусово тисне вниз. Розбірна колія, розбірні диски, передній розбірний диск, задній. Вантажопідйомність а, тонна майже йде по номіналу з хвостом. А, дванадцять чотири до двадцять вісім задній, передній вісім і три на двадцять радіус. Отакі трактори. Оп.